Представники проєкту «USAID Говерла» та громадської спілки «Пожежні рятувальники України» побували у Визирській С Т Г. Мета візиту – утворення підрозділів добровільної пожежної охорони для забезпечення належного реагування на будь-які надзвичайні ситуації природного та техногенного характеру.
Зі слів керівників територіальної громади ми зрозуміли, що громада потребує ще створення добровільної пожежної охорони, тобто підрозділу, який би на власному ентузіазмі виїжджав і надавав допомогу підрозділам Державної служби надзвичайних ситуацій, а також місцевій пожежній команді, яка вже тривалий час створена і працює, реально працює, виконує свої поставлені завдання, але добровольці, які будуть приєднуватись за викликом до існуючих підрозділів, будуть надавати суттєву допомогу.
Такого висновку керівництво Визирської сільради прийшло тому, що є у громаді віддалені села, які у випадку надзвичайної ситуації потребують негайної допомоги. Вона прийде вчасно, якщо там будуть працювати добровольчі підрозділи.
Який в першу чергу на протязі двадцяти хвилин буде прибувати до місць виникнення надзвичайної ситуації або будь-якої події і своєчасно реагувати, то це дасть змогу врятувати ряд людських життів, врятувати матеріальні цінності на ранній стадії.
У нас є місцева пожежна команда, але відстань між населеними пунктами дуже велика, близько сорока кілометрів, і не завжди ми можемо своєчасно надати допомогу нашим жителям. Тому до нас сьогодні приїздила делегація з Києва разом з міжнародною організацією «Говерла» представниками з приводу того, щоб налагодити таку роботу у нас. Таке саме відбувається і по всій Україні. Сказали, що вчора відкривали добровольчу пожежну команду ес ем те Раухівка Березівського району. Ми гадаємо, що буде налагоджена співпраця разом з ними, і в майбутньому ми також створимо добровільну пожежну команду на базі нашої місцевої пожежної охорони.
Громадська спілка «Пожежні рятувальники України» працює з багатьма міжнародними організаціями. Вона має змогу допомагати територіальним громадам створювати безпечне середовище проживання шляхом заснування підрозділів місцевої пожежної охорони. Сьогодні ця спілка підтримує пожежно-рятувальні підрозділи обладнанням, технікою, спорядженням, харчовими продуктами, системно надає методичну допомогу, аби підтримувати й розвивати цей рух в Україні, впроваджуючи на місцях найкращі європейські практики.